Впродовж наступних декількох днів в Україні пануватимуть рясні дощі та грози, адже на території країни впливатиме потужний циклон, який принесе у більшості областей значні опади. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, шістнадцятого червня, дощі та грози йтимуть у всіх областях, окрім західних. Там буде суха та хмарна з проясненнями погода. Нарешті території очікуються значні опади. Вітер в цей день помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, сімнадцятого червня, також опадів буде багато. Суха погода буде лише у Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території країни йтимуть рясні дощі та грози. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи градусів тепла. Вночі буде від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. У вівторок, вісімнадцятого червня, опади підуть геть. Дощі йтимуть лише у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Температура повітря вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс тридцяти одного градусів тепла. Вночі очікується від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!